I throw my hands up.
І всім привіт, з вами Валік, канал ValikTV, і сьогодні я вам покажу, як встановлювати X-Ray на Minecraft 1.5.2. Для початку заходимо на цей сайт, дуже хороший сайт, тут ви можете знайти усе. Це не скрита реклама, не бійтесь, цей сайт мені нічого не платив. Я навіть не знаю, як це має мені платити. Так, заходимо на цей сайт, і ссылку я дам в описанні. Ось тут для всього є X-Ray, Too Many Items тут навіть є. Я в следующих відео покажу, як встановити Too Many Items. Так, ось до. Знаходимо. Тут ось до mod loader є, ось до X-Ray. Нажимаємо на X-Ray 1.5.2, нажимаємо скачать. Ну, доки воно скачується, заходимо в меню пуск, пишемо процент app data процент. На автомат відкривається папка Roaming і заходимо в папку Minecraft. Далі у папку bin знаходимо тут такий архівчик Minecraft, відкриваємо його з допомогою WinRAR архівера. Якщо у вас немає WinRAR архівера, скачайте, будь ласка, його. Так, чекаємо, чекаємо. Давай, давай. Не сси. Так. Тут де папка MetaInf, ми її нахрен удаляємо. Бачимо, тут у нас є такі файлики, ось де відкриваємо. Те, що ми скачали, беремо, перетаскуємо ці файлики сюди. До мене не вийде зараз їх тако перетягнути. У мене такий комп'ютер, що любить з мене по... Ви поняли, коротше. Далі, думаю, не треба продовжувати. У мене спочатку треба кинути тако на робочий стіл. Фак. Трошки лагає. Так, закриваємо цю скайп. У мене скайп барахлить, коротше. Гебла історія. Так, гебла історія, коротше. Коротше, звертаємо якось цей скайп, треба звернути, коротше. Так, ось як ви бачите, в мене скинулось отако. У мене ось скинулось на цей. Беремо звідси, перетаскуємо сюди. Окей. Тепер заходимо в Minecraft.
Так, господи, господи. Ну, коротше, зробите так самі. Ссылка на цей сайт я дам в описанні. Зробите так самі, якщо не робиться, дизлайк, навіть ось якщо вас не буде робити, дизлайкайте моє відео, як хочете і чим хочете. А з вами був Валік, з каналу ValikTV. Всім до зустрічі, всім пока.
My hands up in the air sometimes, saying, "Ayo, gotta let go. I wanna celebrate and live my life, saying, "Ayo, baby, let's go." I came to dance, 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 dance. I hit the floor 'cause that.